Наш маршрут прокладав до термальних вод, адже коли як не восени відпочивати в гарячих джерелах Закарпаття. Дорогою заїхали в Колиба. Усім рекомендую, хто ще там не був. Низькі ціни, великі порції, швидко і смачно. Нашою метою цієї подорожі було побувати в декількох місцях, але спочатку заселення. У Береговому досить великий вибір житла, але ми обрали Villa Eden в селі Яноші. В першу чергу цей готель полюбляємо за вигідне місце розташування. Він знаходиться посередині між термальними комплексами, де їхати до басейнів Жайворонок шість кілометрів та вісім кілометрів до басейнів термальних вод Косино. Тому, якщо ви приїхали на автівці і не прив'язуєтесь до одного місця, тоді доречно було б обрати тут помешкання. Також біля нього поряд є ресторанчик угорської кухні «Зустріч» з помірними цінами, швидким сервісом обслуговування та традиційними закарпатськими порціями. Сам готель – це триповерховий будинок на чотирнадцять номерів. Є кухня для загального використання на першому поверсі та альтанки для відпочинку поряд з мангалами для барбекю. Тут є великий гарний сад, прикрашений садовими скульптурами та з дитячим майданчиком. Також своє дозвілля можете провести в сауні з гідромасажною ванною або в тренажерному залі. Тут пропонують тип номерів стандарт, напівлюкс та віп. Також є номери з терасою, що є дуже зручно для комфортного відпочинку тут. В самих номерах знаходяться двоспальні або двох-односпальні ліжка, телевізор, електрочайник, шафа або вішалка для одягу, ванна кімната. Автомобіль можна безкоштовно залишити на автостоянці помешкання. Отже, після заселення та смачного обіду нарешті ми приїхали до термальних вод Жайворонок, аби погрітися та поплавати тут. У Жайворонку є чотири термальні басейни, один холодний із прісною кремнієвою водою і одне джакузі. Тут розташований єдиний в Україні критий басейн, у якому температура води коливається від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, а в джакузі до сорока п'яти.
Перевага басейнів у Жайворонку в тому, що вони наповнюються мінеральною водою, яка має лікувальні властивості прямо із свердловин. Спочатку вода може трохи збентежити, оскільки вона має іржавий колір і не дуже приємний запах. Усе через вміст сірководню, який за контакту з повітрям окислюється і забарвлює її коричневим кольором. У цьому немає нічого страшного, адже це також означає, що вода має корисні властивості. Ми приїхали в комплекс під вечір, тому відпочиваючих було дуже багато. Іноді хотілося знайти більш безлюдне місце, але зробити це було майже неможливо. Аби усамітнитися, можна на тридцять хвилин відвідати сауну, яка входить у вартість квитка. Важливо, у кожному басейні потрібно сидіти не довше п'яти хвилин, аби не переобтяжувати організм сильними мінералами. Більш детальну інформацію по термальних водах лишу за посиланням на відео. Ще одні локації, які ми запланували відвідати цієї осені, це заводи вин Закарпаття, бо коли як не цієї пори збирають на великих плантаціях дозрівший виноград. Завод «Котнар», до якого їхати через Берегово, розташований на виїзді із села Мужієво, недалеко від повороту на Боржаву. Тут для нас провели пізнавальну екскурсію по заводу та винному підвалу і розказали про етапи процесу збору врожаю і виготовлення вина. Біля прохідної на заводі знаходиться магазинчик з повним асортиментом продукції, де любителям вина можна прикупити декілька пляшечок різного сорту. Ще одна виноробня, яка є біля самого Берегово та варта вашої уваги, це шато Чизай, де вино роблять виключно із свого закарпатського винограду та налічують власних виноградників двісті сімдесят два гектари. Проїжджаючи повз містечко Берегово, варто заїхати сюди на прогулянку. Саме місто невеличке, тому можете пересуватися ним пішки. Випийте каву чи глінтвейн, які обов'язково зігріють у прохолодні дні в тутешніх кав'ярнях. Інколи там лунає саксофон чи скрипка, і музика доповнить ваш момент. В цілому Берегово досить симпатичне, старовинне місто, і так як архітектура часів Австро-Угорщини, то угорський дух зберігся і присутній тут усюди. Закріплюючи в цьому оздоровчо-відпочивальному вікенді, стало відвідання сучасних термальних вод Косино. Територія купалень дуже велика. У Косино ми відчули більш європейський підхід, адже на вході зустрічає привітний персонал і є всі зручності, велика кількість роздягалень, фени, чистота довкола. Коли ми вийшли на вулицю до басейнів, то зрозуміли, що це саме те, що ми шукали. Красива територія, сім видів басейнів і дубовий гай поруч.
Усе створювало атмосферу затишку і релаксу. На території комплексу є смарагдовий басейн із температурою води тридцять вісім градусів, плавальний і прохолодний басейн аж двадцять із баром. Дуже класна ванна кнайпа сімнадцять кроків для ніг. У кожній із сімнадцяти частин басейну на дні викладені камінці, які мають допомогти активувати кровообіг і позбутися болю в ногах. Ми приїхали туди зранку о десятій годині, бо вже знали, що вдень приходить забагато туристів. І справді, уже о першій годині дня людей було вдвічі більше, аніж спочатку. Трьох годин у комплексі було цілком достатньо, аби обійти всі басейни по декілька разів і насолодитися чистим повітрям. А хто відео додивився до кінця і кому цікаво, раджу підписатись, адже в наступному відеообзорі продовження нашої мандрівки по Карпатам.